Починаємо з перших постраждалих від снігової навали березня. Двох людей шпиталізували у Києві через падіння бурульок. Про це повідомив головний лікар міської станції швидкої допомоги. От керманич столиці сьогодні вибачався перед киянами і попросив на нього не ображатися. Однак перепросив Олександр Попов лише після запитання про це від журналістів ТВі. Очільник К М Д А зазначив, що вибачатися йому не звикати, робив, мовляв, це у грудні і теж через сніг. А от дводенні зусилля комунальників і військових він попросив поважати. Кого, кожного ж киянина закликав прибрати сніг бодай під своєю автівкою самостійно. Вже після очищення Києва Попов пообіцяв зробити висновки і знайти винних.
Чи не хотіли б вибачитися, тому що дуже багато нарікань киян на те, як спрацювала міська влада?
Я це не перший раз роблю. Кияни, не, не ображайтесь, тому що ну, надзвичайна ситуація – це проблема наша спільна. Тому є незручності. За ці незручності, безумовно, я як керівник виконавчої влади вибачаюся, але питання виконавчої влади якомога швидше ці незручності приборкати.